Вітаю, друзі! Російське вторгнення в Україну стало лопатою, яка вже риє могилу для неї самої. Демографічна криза на болотах росте вглиб та вшир. За останні три роки Росія втратила приблизно на два мільйони людей більше, ніж зазвичай, внаслідок війни, хвороб та епідемії. Очікувана тривалість життя російських чоловіків у віці п'ятнадцяти років скоротилася майже на п'ять років, до такого ж рівня, як на Гаїті. Кількість росіян, народжених у квітні дві тисячі двадцять другого року, була не більшою, ніж у місяці гітлерівської окупації. А через те, що багато чоловіків призовного віку загинули або перебувають у вигнанні, або втекли, кількість жінок перевищує кількість чоловіків щонайменше на десять мільйонів. Розв'язана Московією Росією війна не головна причина цих негараздів, але вона значно погіршила ситуацію. За західними оцінками, сто сімдесят п'ять — двісті тисяч російських солдат були вбиті, а ще мінімум двісті тисяч поранені за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Власні цифри Росія, звичайно, занижує і подає значно нижчими. Десь до одного мільйона переважно молодих освічених людей, щоб уникнути м'ясорубки війни, втікли за кордон. Навіть якби Росія не мала інших демографічних проблем, втрата такої кількості людей за такий короткий час була би болючою. Наразі ж втрати від війни лягають ще більшим тягарем на скорочуване хворе населення. Росія, вочевидь, входить у фатальне піке демографічного занепаду. Коріння російської кризи сягає тридцятирічної давнини. Країна досягла піку чисельності населення в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, воно становило сто сорок дев'ять мільйонів осіб. Відтоді загальна кількість населення зигзагоподібно знижувалася. У дві тисячі двадцять першому році воно становило сто сорок п'ять мільйонів. Ця цифра, за даними ООН, не охоплює два з половиною мільйони жителів Криму, яких Росія приєднала у дві тисячі чотирнадцятому році та включила до своїх національних підрахунків, приєднала, звичайно, в лапках. Згідно з прогнозами ООН, за умовами збереження нинішніх тенденцій, через п'ятдесят років ця цифра може становити лише сто двадцять мільйонів. Це зробить Росію п'ятнадцятою за чисельністю населення країною світу, порівняно з шостою в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
За словами Олексія Ракші, незалежного демографа, який раніше працював у Державній службі статистики Російської Федерації, якщо взяти лише мирні роки, то кількість народжень, зареєстрованих у квітні дві тисячі двадцять другого року, була найнижчою, починаючи з вісімнадцятого століття. Квітень був особливо жорстким місяцем, але він став показовим проявом хронічної проблеми. За даними Державного агентства статистики Російської Федерації, у дві тисячі двадцятому і дві тисячі двадцять першому роках населення країни скоротилося на один мільйон триста тисяч осіб, а кількість смертей перевищила кількість народжень на один мільйон сімсот тисяч осіб. ООН також фіксує падіння, але воно не таке значне. Найбільше скорочення відбувалося серед етнічних росіян, чисельність яких, за даними перепису дві тисячі двадцять першого року, зменшилася на п'ять мільйонів чотириста тисяч осіб за період з дві тисячі десятого по двадцять перший роки. Їхня частка в населенні впала з сімдесяти восьми до сімдесяти двох відсотків. Ось вам і хвастощі Путіна про розширення руського міра. А руських то в Росії меншає, саме час корінним народам Росії задуматися про звільнення від московської окупації, відродити свою мову, культуру, віру, традиції та контроль над своїм, своїми нафтою, газом, золотом тощо. Також посприяла скороченню населення в Росії пандемія ковіду. Офіційна кількість смертей від хвороби – триста вісімдесят вісім тисяч осіб, що є відносно низьким показником. Але The Economist оцінює загальну кількість надлишкових смертей у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках на рівні від мільйона двісті до мільйона шістсот тисяч осіб. Це можна порівняти з кількістю смертей у Китаї та Сполучених Штатах, які мають набагато більшу чисельність населення. Росія, можливо, має найбільшу кількість смертей від ковіду у світі після Індії та найвищий рівень смертності серед усіх країн – вісімсот п'ятдесят тисяч сто смертей на сто тисяч жителів. Якщо додати смертність від пандемії до жертв війни, то і ще додати сюди тих, що втікли від мобілізації, то Росія втратила від мільйона дев'ятсот до двох мільйонів вісімсот тисяч населення у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках, на додачу до звичайного демографічного погіршення. Це навіть гірше, ніж на катастрофічному початку двотисячних років, коли населення скорочувалося приблизно на півмільйона на рік. Що це може означати для майбутнього Росії? Варто пам'ятати, що у піке демографічного занепаду можна поступово вийти, як це зробила Росія в середині дві тисячі десятих років. Вплив демографічних змін часто є комплексним, як показує російська військова мобілізація. Зменшення кількості етнічних росіян призивного віку, який підвищується з вісімнадцяти двадцяти семи до двадцяти одного тридцяти років, ускладнить для військових проведення чергового весняного призову, який починається у квітні. Це стане ще більшим тягарем для юнаків у неросійських регіонах, таких як Дагестан, де вже спалахували протести. Це також, ймовірно, завадить планам збільшення чисельності Збройних сил на триста п'ятдесят тисяч осіб протягом наступних трьох років. З іншого боку, немає жодних ознак того, що в Росії закінчуються молоді люди, яких можна приносити в жертву кривавому Путіну. У жовтні уряд заявив, що досяг своєї мети. Призвав триста тисяч додаткових солдат для посилення окупації. Попри всі такі ускладнення, загальний ефект демографічного спаду полягає в тому, що Росія глибоко і назавжди зміниться на гірше. Більшості країн, які зазнали падіння чисельності населення, вдалося уникнути великих соціальних потрясінь. Росія може бути іншою, в ній станеться по-іншому. Її населення скорочується надзвичайно швидко і до середини століття може зменшитися до ста тридцяти — ста двадцяти мільйонів осіб. Скорочення пов'язане зі зростанням бідності. Очікувана тривалість життя при народженні російських чоловіків впала з шістдесяти восьми в дві тисячі дев'ятнадцятому до шістдесяти чотирьох у дві тисячі двадцять першому році, частково через ковід, частково через хвороби, пов'язані з алкоголем. Зараз російські чоловіки помирають на шість років раніше, ніж у Бангладеш. От і вся путінська Росія.